Виконуємо номер 110 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Для якого значення y значення виразу 5y відняти 3 удвічі менше за значення виразу 6y додати 2. Раз значення виразу 5y відняти 3 удвічі менше, то щоб значення цього виразу дорівнювало значення виразу 6y додати 2, його необхідно збільшити удвічі. Складемо рівняння. Збільшимо удвічі, помножимо на 2 значення виразу 5y відняти 3 і дорівнює 6y додати 2. Ну, а тепер розв'яжемо наше рівняння і знайдемо значення y. Помножимо 2 на кожне з чисел в дужках. 2 множимо на 5y буде 10y. 2 множимо на 3 буде мінус 6. 2 на мінус 3 буде мінус 6. Праву частину переписали. 10y перенесемо доданок зі змінною і з правої частини, змінивши знак на протилежне. Буде 10y відняти 6y. Перепишемо доданок без зміни з правої частини і перенесемо мінус 6 з лівої, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки. Від 10 віднімемо 6 і помножимо на спільну буквену частину. 2 додати 6 буде 8. 10 відняти 6 буде 4, маємо 4y дорівнює 8. Тепер поділимо на 4. Отримаємо y дорівнює 2. Записуємо відповідь. Для якого значення y, отже, відповідь для значення y дорівнює 2. Номер 110 із вправ для повторення розділу 3 виконано.